Всіх вітаю. Я хочу сьогодні поговорити про впровадження в громадському секторі, про те, взагалі, які його особливості і як громадський сектор використовує Odoo. Трошки про мене. Я більше тридцяти років займаюся впровадженням програмного забезпечення для управління підприємствами. Я з Odoo вже з дві тисячі сімнадцятого року. Також приблизно в цей момент я стала фасилітаторкою, і я знаю, що це таке стратегування, і я знаю, що це таке громадський сектор. Я багато з ним співпрацюю і сама до нього долучаюся, і громадська організація Українська асоціація Odoo була створена дякуючи тому, що я зрозуміла, що нашому громадянському суспільству потрібний простір. Але зараз ми поговоримо саме про автоматизацію Odoo, автоматизацію громадських організацій в Odoo. І от коли організація приходить до того, що розподіл праці – це не вигадка і це треба, тоді починається пошук рішень. Ще підвалина автоматизації бухобліку, облікова політика. В бізнесі облікова політика є, бо вона необхідна для обліку витрат. Для громадської організації це якась дивина дуже часто, і, але без неї ми ніяким чином не налаштуємо бухгалтерський облік. Громадські організації залежні від донорів у витратах коштів, тому вони, так би мовити, підзвітні донору і мають виконувати його вимоги, і мають, крім того, що самі підготуватись до автоматизації, мають також впевнити донора в тому, що, що це потрібно. Переваги громадських організацій – нескладна податкова звітність. Це один з плюсів, який дозволяє на стандартному бухгалтерському обліку в Odoo реалізувати функціонал. Невеличка кількість користувачів і нескладні процеси порівняно з компаніями, які займаються, наприклад, будівництвом або складними побудовою складних систем. Громадські організації все ж таки зазвичай відповідають за те, щоб привести компанію, яка виконує вже ці складні роботи. Тому мають розбиратися в тому, що вони роблять, але самі не керують цим процесом. І ще дуже важливі переваги саме громадського сектору. Вони багато навчаються і швидко змінюються, готові до викликів будь-яких, в тому числі і до викликів автоматизації, трансформації себе, і мають багато інформаційних ресурсів для розвитку. Про це я е, окремо хочу наполягти, що громадська організація, яка пройшла навчання е, або стратегування е, за допомогою I S R Знання, або повчилася на гурті, або на простір ю а прочитала е, якісь матеріали. Е, це шалені переваги. Бізнес зазвичай на це не має часу і не має звички. Тому громадські організації є, ну, дуже, з цього боку дуже приємним клієнтом для автоматизатора. Так. А громадський сектор можна поділити на, ну, те, те, що цікавить мене як автоматизатора, за терміном існування. Старі ГОшки, які існують з, може, ще з Радянського Союзу, або ті, які насаджені великим а, донором з-за кордону. Вони керуються а, тими процедурами, тими політиками, які їм а, спущено згори, скажімо так. Дуже складні для автоматизації, але перспективні з точки зору того, що це великі компанії з сталими, достатньо сталими процесами. ен ге ошки з дві тисячі чотирнадцятого року. Багато з них структурувались, виросли після Майдані, і вони вже напрацювали свої процеси, вони напрацювали свою клієнтуру, свої, зрозумілися за своїм продуктом, виділили свої основні процеси, тому дуже непогано. І як не дивно, ГОшки, які створилися, або благодійні фонди, які створилися з дві тисячі двадцять другого року, як не дивно, вони дуже часто є найбільш готовими до автоматизації, тому що, по-перше, в них немає ніяких систем, а по-друге, вони до своїх лав залучили людей з бізнесовим, з хорошим бізнесовим західним досвідом. Тому вони розуміються на тій термінології, яка може бути в Odoo, та на тих, на структурі компанії, яка може бути в, підтримана Odoo. От, за функціоналом. Тут громадські організації, це може бути, це в принципі, вона в першу чергу організація, а не, не тільки що громадська. Чим вони займаються? Послуги, сервіс, це може бути там психологія, це може бути реабілітація, це може бути медична допомога, юридичні консультації, особисті послуги до людей. Матеріальне забезпечення, це товарка, так, в основному це гуманітарка, але не виключно, це можуть бути і інші якісь забезпечення саме матеріалами.
Е, Компанії, які займаються акціями, зах- е, заходами для впливу на зовнішнє середовище, е, це зовсім інший профіль організації, їм е, потрібен інший набір модулів і інші, і е, зовсім інший склад проєкту. Ну, виробництво, е, будівельники, е, це теж е, внутрішній функціонал організації буде зовсім інший. Ми сьогодні поговоримо тільки про е, базовий костяк, те, що стосується саме громадських організацій. Ну, навчання, система L M S. Органі- Громадські організації роблять все, повторюю. Про наш кейс, який, на, на базі якого, в принципі, можна розвивати будь-яку громадську організацію. В нашому маленькому кейсі, е, який на початку мав а, запит на десять користувачів, була така система, кілька грантів від різних донорів з різною структурою, кожним грантом управляє свій а, менеджер проєкту, але інші долучаються в, в якості вука- е, виконавців. А, бу- бухгалтерський облік в один ес з виділеним бухгалтером, що дуже класно, про, не про один ес, а про те, що був виділений бухгалтер, яка дуже швидко змогла опанувати систему. Склад видачі гуманітарки, звітність фото- фотографій, документообіг на Google диску. Е, Google диск переповнений табличками, папочками, співробітники мають до цього Google диску доступ, кожен може подивитись все. Ну і, в принципі, взагалі-то хто завгодно в світі може поділитись все, по- по- побачити все. Управління проектами – це, е, до речі, був дуже класний початок роботи, тому що е, всі проектні менеджери сиділи в одному, в єдиному середовищі і е, вміють е, управляти задачами і в проектах. Всі комунікації з набу- з набувачами допомоги, різні месенджери, групи, е, вайбери, телеграми, ватсапи, сигнали в телефон, мішанка. Ну і основний, е, с- власне, виклик, е, з якого вони пішли, це складність формування кос- консолідованої звітності по компанії, по самій організації, і складність звітування за грантами, тому що в кожного донора свої вимоги за, е, по звітності. А, Якщо звітність текстову, а, ну так, ми форм- формуємо окремо, то звітність в цифрах і е, конкретних вимі- вимірюваних результатах можна будувати з Odoo.
І запит, який, крім того, що звітність перед донором, забезпечити безпеку даних, в тому числі персональних даних, єдиний обліковий інструмент для бухгалтерії управління бюджетом, облік витрат, управління проектами, звітність донорам. Ми побудували такий план-графік проекту. Я е, наполягаю на тому, що е, про, е, будь-який проект має мати чіткий графік. У нас тут на картинці це тільки план-графік першого етапу. Можете подивитись е, по е, розміру стадій, да, попереднє обстеження підприємства і е, імплементація. Попереднє обстеження займає як мінімум половину того, що ми виділяємо на е, налаштування і імплементацію. Поки ми не познайомились з системою, ми не можемо визначити функціонал з компанією, ми не можемо визначити функціонал. Інтегратор не є е, чарівником, він не знає, що відбувається в компанії. Навіть якщо ви сказали, що, е, що ви хочете, про це ми також далі поговорите, поговоримо, як між собою спілкуватися. Ось ці червоні точки в проєкті, які важливі віхи, без яких проєкт не їде. Знайомство з командою, розподіл ролей. В команді, в команді замовника, в команді громадської організації обов'язково має бути людина, яка штовхає цей проєкт. Це так званий спонсор проєкту. Це людина, яка може управляти виділеним бюджетом і може управляти ключовими користувачами, залучати їх до проєкту. А якщо такої людини немає, ви нічого не зробите. Ну, це не стосується не тільки громадських організацій, це стосується бізнесу. В бізнесі з цим простіше, бо власник бізнесу або е, керівництво е, зацікавлено в результаті матеріально. Громадська організація може, ну, не, не настільки зацікавлена в ефективності використання цих коштів. На жаль, можуть отримати грант і потім його діти трошки не туди. Ще, до речі, по складності виділення коштів, скажу тут, зазвичай донор дає кошти на весь проект загалом. Але на ось цьому етапі, який може тривати там місяць, два, це може бути а, ну, там, до вісімдесяти, до сорока годин обстеження підприємства може тривати. На, тільки на ню, після нього визначається а, дійсний обсяг проєкту і скільки нам потрібно буде коштів. І оскільки громадська організація, вона не є власником, вона є тільки розпорядником тих коштів, які дає донор, то вона потім не може керувати розширенням, наприклад, проєкту. Це така неприємна новина. Але, можливо, потрібно розбивати розмову з донором на два етапи. Перше – це на попереднє обстеження, коли ми визначимо обсяг проєкту і функціонал, який буде впроваджено або розроблено, а потім виділяти другий, другий транш, який, сума якого на цьому етапі, на, на етапі старту проєкту взагалі невідома. І важливі пункти щодо навчання користувачів. Ключові користувачі, відповідальні. Хто такі ключові користувачі? Це відповідальні за якісь функції, які ми будемо автоматизовувати. Основний, головний бухгалтер, один з менеджерів проєкту, проєктів найбільш прогресивний, керівник складу, керівник напрямку взаємодії з отримувачами допомоги. Ці люди мають пройти навчання по системі, базовому функціоналу, оскільки Odoo не типова система, про це вже говорили і будуть говорити ще надалі, це не система обліку, це система управління. І ми багато що, багато які питання, які в Odoo вирішуються на базі просто інтерфейсу, ми їх знімаємо з цього з базового функціоналу, там не треба нічого налаштовувати, просто навчитись користуватись. Тому навчання ключових користувачів дає нам можливість більш детально проаналізувати процеси в системі, процеси в компанії і сформувати детальні вимоги для налаштування системи. А тоді вже йде налаштування, йде простіше. Ми маємо, що налаштовуємо, а що ми зробимо просто на рівні інтерфейсу, на рівні дешбордів, налаштування якихось функцій. Далі, перед стартом, коли ми готові, треба зібратись, домовитись, що так, ми всі готові, так, ми стартуємо, переносимо історичні дані, для чого в Odoo є шикарні інструменти, і е, далі поїхали, підтримка старту. Ще окремо ось ця остання сходинка – документування проведених налаштувань.
Часто про це забувають, часто на це не вистачає коштів, не вистачає часу, ну і взагалі я ж пам'ятаю, що я там налаштував. Завтра ніхто не пам'ятає, хто що налаштував. Тому важливий пункт і має бути приділена особлива увага для того, щоб для цих, для всієї документації було виділено окреме місце, для чого в Odoo є таке місце, і була напрацьована звичка складати туди всі документи і їх оновлювати. Що було зроблено для ось цієї компанії? Я е, м, про, про, повертаємось до цього кейсу. Запит був на десять користувачів. Ми обійшлися трьома. Це значно зменшило нам вартість ліцензій. Можливо, в подальшому нашим проєктним менеджерам і доведеться, і доведеться створити внутрішніх користувачів, але зараз вони а, м, працюють як портальні а, користувачі. На моделі проєкту я покажу вам, як це відбувається. Загалом наш цей проєкт, саме частина імплементації зайняла п'ятдесят п'ять годин. Це перший етап з підтримкою, зі стартом і з підтримкою старту. Що було налаштовано? Організаційна структура, структура бюджетних позицій – це, як на мене, це родзинка проєкту, оскільки на це можна чіпляти будь-яку функціональність, і бюджетні позиції і аналітичні рахунки проходять через цю систему такою пов'язуючою річчю, яка дозволяє консолідувати всю інформацію по, по проєктах, по грантах. Так, і система управління проектами з доступом портальними користувачами на сайті. Це важливий момент, який дозволив нам, знову ж таки, дуже потужно зекономити на ліцензії. Категорії витрат і купівлі – це вже функціонал, стандартний функціонал системи. По бухобліку трошечки розширили план обліку, трошечки підналаштували проводки таким чином, щоб вони відповідали не бізнесовим типовим проводкам, а <clears throat> проводкам по, саме для благодійних організацій, благодійних фондів. Створили необхідну кількість банківських рахунків, налаштували ручну через Excel інтеграцію. А, до речі, про це теж треба сказати.
Питають, дуже часто питають, а чи є інтеграція з тим-то і тим-то, з маркетплейсом, з банком, з ще з чимось. Питання в тому, що потрібно зважувати ціна цього впровадження, ціна цієї інтеграції. Вона може коштувати дорожче, ніж, власне, буде вихлоп. На одному з проєктів мене спитали, про, чи є інтеграція з новою поштою. Я сказала так, і в нас це збільшує в підсумку вартість того проєкту, маленького проєкту, збільшує приблизно в два рази. Тобто вартість функціональності, це, скажу, це для того маленького проєкту. Про проєктні ризики. Завищені очікування, потрібно працювати, неправильно визначено функціонал, потрібно працювати на етапі аналізу, нема власника проєкту або спонсора проєкту, спротив користувачів всюди і завжди, і у функції немає власника. Система за вас робити не буде нічого. Вона все ж таки потребує, щоб ви їй сказали, що має бути в системі. І а, оцей важливий момент, про те, що вам потрібно говорити донору, коли е, донор вас питає, а чи буде у вас, е, що, що взагалі вам дає цей проєкт. Ми виконуємо багато вимог донорів до організаційної спроможності і інтегруємо світові практики управління. Все.
Скільки коштує портальний користувач, так, і що доступно портальним.
Ага. Значить, що стосується портальних користувачів, він не коштує. Це безкоштовний користувач, це зареєстрований користувач в системі, для якого ви налаштовуєте права доступу. В Odoo дуже розгалужений інструмент прав доступу. Так, це має робитися бажано не, на, не безпосередньо вами, а ну, визначенням окремих груп користувачів. Але це і плюс, що, і відповідь на питання, що доступно портальним користувачам. Те, що ви забезпечите їм, те, що ви виділите їм галочками на порталі. Портальні користувачі такого-то типу можуть мати ось такі от, ось такі доступи.